Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам доведеться проходити перевірку кожні шість місяців, інакше пенсії не буде. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чому пенсіонери зобов'язані проходити перевірку кожні півроку і як це зробити, щоб не втратити виплати для своєчасного отримання пенсії деякі українські пенсіонери мають кожні шість місяців проходити ідентифікацію, інакше виплати припинять. Про це нагадали у Міністерстві соціальної політики України. Навіщо проходити ідентифікацію, як наголошують у міністерстві, ідентифікація – це загально прийнята європейська практика щодо пенсій та соціальних виплат. Її мета – переконатися, що допомогу отримує саме та людина, якій вони призначені. Раніше в Україні практика фізичної ідентифікації фактично застосовувалася, коли пенсіонер звертався до банку за новою карткою або коли отримував виплати від листоноші. Під час пандемії ідентифікацію не застосовували для внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте зараз ідентифікація відновлюється всім. Як пройти ідентифікацію? Ідентифікацію можна пройти особисто, дистанційно. При проходженні особистої ідентифікації пенсіонер повинен мати при собі документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України чи закордонний, платіжну картку, на яку надходить пенсія, за ідентифікації А Т Ощадбанк, пенсійне посвідчення. Дистанційна ідентифікація відбувається через веб-портал Пенсійного фонду України. Для цього потрібно авторизуватися на порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису Дія. Підпис, зайти у вкладку «Ідентифікація» в режимі відеоконференції у верхній частині екрана та заповнити заявку на проходження ідентифікації. Відеоідентифікація відбудеться у проміжку не раніше, ніж за десятьох робітників та не пізніше тридцяти календарних днів з дати подання заяви. Під час відеоідентифікації слід мати при собі документ, що засвідчує особу. Під час відеоідентифікації працівник пенсійного фонду звіряє особу одержувача з особою на фото документа, що засвідчує особу. Проходження ідентифікації за кордоном. Громадяни, які перебувають за кордоном, можуть пройти ідентифікацію через веб-портал П Ф У. Також можна звернутися до дипломатичної установи України, де отримати документ, що засвідчує, що пенсіонер живий. Цей документ слід надати пенсійному фонду.